Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк. Сьогодні ми говоримо про велике християнське свято, яке відноситься до так званих 12 найбільших свят християнських, це Успіння Пресвятої Богородиці. Невідомо, в принципі, за Євангеліями про останні дні і про Успіння з Пресвятої Богородиці. В основному ми орієнтуємося на апокрифи, на перекази про те, що Діва Марія перед смертю повернулася до Єрусалиму, опікувалися учні Ісуса Христа, і вона якраз цього дня відійшла в найкраще світів, але її відхід, а потім Вознесіння сприймалося як сон, тобто як вічне життя, але уже в потойбіччі. Християнське це свято було дуже великим, особливо його святкували на Сході, в Візантії був культ Діви Марії, а в середні віки культ Діви Марії починає розвиватися в Західній Європі. В традиційному українському календарі цей день називається Перша Пречиста. І Перша Пречиста – це таке досить велике свято, в основному святкували і відзначали його жінки. Вони утримувалися цього дня від будь-якої роботи. І оце звернення до Діви Марії, звернення до Богоматері якраз з своїми проблемами, своїми турботами, якраз було характерне для українського жіноцтва. Ну, от ми можемо згадати Олександра Довженка, який в «Зачарованій Десні» говорив про те, що, значить, хороші родини, до яких відносилася і моя, значить, наша родина, там не турбували Ісуса Христа, не турбували Бога, а жіноцтво зверталося своїми кожноденними проблемами до Богоматері, підтримати, значить, допомогти і так далі. От це був такий культ Діви Марії, як саме як Богоматері, особливо ті, хто мали маленьких дітей, Цього дня дотримувалися досить строгих правил поведінки, і ті, хто хотіли мати дітей, цього дня зверталися до Пресвятої Богородиці з проханням послати їм діток. Особливе значення надавалося молитві, яка називається «Сон Пресвятої Богородиці». В цій молитві, значить, розповідається про Богородицю, яка, значить, спить на горі Сіянській і веде розмову, діалог зі своїм сином. Ну, скажімо, молитва до ранків Божих записана, скажімо, Франком в селі Довгопілля, значить, і надрукована в гуцульських примівках, має такі слова: «На горі Сіянській, на землі Просіянській, Матір Божа спочивала, по раю ходила». Сон Пресвятої Богородиці – це є така молитва оберіг. Її переписували, її носили з собою, якщо йшли в дальню дорогу, її брали з собою на війну, її клали під подушку хворим. Тобто така універсальна ця молитва, яка, в принципі, в варіантах, в переписах, вона побутує і по сьогоднішній день. На свято Пресвятої Богородиці закінчується Успінський піст і починається період весіль. Вважається, що саме після першої причистої можна вже свататися і готуватися до весіль. І от досить цікаво, скажімо, на Поліссі не скрізь, але в деяких селах Житомирського, Київського Полісся саме на першу причисту від воріт хлопця до воріт дівчини робили такі, значить, травою або там піском, камінчиками доріжки, щоб було видно, хто до кого буде свататися. Ми читаємо, скажімо, в записах етнографічної комісії, що теж в деяких селах, саме на середній Наддніпрянщині, цього дня дівчата ходили ламати калину. Це та сама калина, якою будуть прибирати на весіллях гільце, караваї, яка буде відігравати таку велику роль саме в весільних обрядах. Прийшла пречиста, понесло женихів нечиста. Прийшла пречиста, дівка стала речиста. Ну, от починали вже готуватися саме до цих весіль.
А ми з вами зараз згадаємо ще один досить цікавий звичай, який існує по сьогоднішній день в Західній Україні, ну, зокрема в місті Самбір. З борошна там роблять такі квіточки, зірочки, значить, такі якісь колечки і так далі, для того, щоб потім їх нанизати на ниточку, а до речі, вони фарбуються такими натуральними фарбниками, там буряковим соком, відваром ромашки, а зелененький колір дає відвар м'яти. І оціми каралями обмінювалися, їх купували, дарували діткам особливо, а потім вони їх, звичайно, з'їдали. І оцей звичай, так званий карали Богоматері, він існує і по сьогоднішній день. А наступного дня, після першої Пречистої, теж є такий знаковий для українського народного календаря. Справа в тому, що цього дня, 16 серпня, відзначається перенесення до Едеси так званого нерукотворного образу Ісуса Христа. Це пов'язано з легендою про те, що коли сирійський цар захворів, то Ісус Христос підніс полотно до свого обличчя, і на ньому відбився його образ, і саме, значить, передали цей образ царю, і він вилікувався. І тому якраз це свято, воно, цей присвяток, він відноситься до так званого Спасівського циклу. І тут я хочу зупинитися на тому, як називався цей день, називався в українському традиційному календарі. Він називався Спас на полотні або Полотняний Спас. Цього дня на Полтавщині, на Слобожанщині були ярмарки, на яких продавалося полотно, особливо лляне полотно. Справа в тому, що на чорноземних землях льон не дуже добре родить. І тому саме оці от ярмарки, які відбувалися <clears throat> на третій так званий Спас, вони були такими невеликими, тобто ядки не ставили, балагани не розкладали, продавали саме з возів, от що ми бачимо на тій фотографії. Спас так і називався «Спас на полотні». Як показав досвід, у нас є декілька тем, які досить дратливі, скажімо, для обговорення. Це тема, чи купалися, занурювалися в воду на водохреща. Це тема масляної, і до неї додалися спаси, як вони називалися. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, я звертаю вашу увагу про те, що це спаси медовий, яблучний – це регіональні назви. Так, звичайно, вони, скажімо, не були поширені на західній території, де вплив Московської православної церкви, звичайно, був набагато менший, хоча і не скрізь. А те, за нашими опитуваннями, які ми спеціально проводили буквально от останній тиждень, все-таки в українській традиційній культурі існували оці от позначення для, там, скажімо, яблучного спасу 100%. Не на всій території. Я хочу звернути вашу увагу на те, що коли є декілька свят, то дуже часто ці свята позначаються певними такими прикметниками. Ну, наприклад, дуже багато свят присвячені їм такому імені, як Іван, і тому це буває Іван Довгий, Іван Чорний, Іван Милостливий, Іван Купальний, Лопушний і так далі. Причому в різних регіонах можуть бути оці от прикметники різними. Спасівський цикл теж має дуже багато регіональних назв. Я розумію тих, хто, скажімо, на сьогоднішній день пропагує цю от антиколоніальну підхід до, скажімо, наших там традицій, свят і обрядів. І от дуже цікаво, що нам на нашому, значить, під нашим блогом написали про те, що я все життя вживала яблучний спас, але якщо вони є ще у цих, значить, наших диких сусідів, то я відмовляюся від того, щоб вживати це слово. Ну, а де ми з вами розглядаємо ті традиції, які були в Україні.
І я хочу звернути вашу увагу, що, скажімо, в записах з Полтавщини у нас є оце от спас на полотні і полотняний спас. З Поділля, Балтський район, ну от в селі Немирівське ми записували про те, що наші батьки говорили про горіховий спас. Але ми це свято таке невелике, ми його не святкуємо. Відповідним чином, можливо, це свято, ці назви і не приживуться. Але ми просто звертали увагу на те, що вони були, функціонували саме в українському традиційному календарі. І тому, скажімо, нещодавно мені на лекції було задано питання про те, що а чи будуть, скажімо, чи можливо відродження старих наших традицій, старих свят і так далі. Якщо буде на це запит, якщо в суспільстві буде відгук на ці свята, то відповідним чином ми отримаємо з вами і зацікавлення, і відродження цих свят. Свято досить складна структура, яка вписана обов'язково в соціальні структури, в традиції, в ті, скажімо, напрями, які існують на сьогоднішній день в суспільстві. Ну, наприклад, під час радянської влади про народний календар ви ніде, ні в яких газетах не могли прочитати. В сільських вістях, де друкувалося дуже багато спостережень, до речі, там не назви свят, а там друкували просто, ну, там, от, дати календаря. А от дуже цікаво, що в дореволюційних виданнях, починаючи з 30-х роках 19 століття, коли почали виходити єпархіальні відомості, губернські відомості, скажімо, в Києві виходило дуже багато газет, там «Київлянин» і так далі. На їх сторінках друкувалося дуже багато матеріалу по українському народному календарі. І не можна говорити, що тільки ця от мода, оці от, значить, нав'язування були тільки от зараз, сучасна преса останні 20 років. Зацікавлення традиційним календарем існувало завжди.
І дуже багато, скажімо, священників, які дописували не тільки в єпархіальні відомості, вони дописували до київської старовини, до газет, до журналів. І, до речі, і в Західній Україні, в Зорі дуже багато друкувалося. Дуже багато друкувалося і в міжвоєнний період, скажімо, на Гуцульщині. Це Шекерик Доників, тобто такий відомий краєзнавець гуцульський, громадський діяч, він теж друкував в періодиці, і це зараз видано, ці досить цікаві його записи, які дають нам можливість створити таку повну картину, а яким же був український народний календар від західних наших сьогоднішніх кордонів до східних, від Полісся до Чорноморських степів. І тому мені здається, що це трошки недоречна оця от дискусія стосовно того, а як же називалися спаси. Хоча я ціную гумор про те, що от якщо йти таким шляхом, то у нас буде спас картопляний, у нас буде спас, значить, там кукурудзяний і так далі, тому що саме в цей період між двома, скажімо, причистими, це від 15 серпня до 8 вересня, коли буде відзначатися інше велике свято Різдво Пресвятої Богородиці, от в цей період закінчувалося збирання врожаю, і кажуть, прийшла пречиста, в саду стала чиста. Тобто збиралися всі фрукти, збиралися на полях, закінчувалося збір врожаю, і саме від першої пречистої до другої пречистої починали орати на озимину. Це було останнє свято літа і перше свято осені. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і залишайте під нашим відео свої відгуки.